Друзі, пряме включення з читання танців з зірками, ой, тьфу, кістками. Справа в тому, що всі мої подруги на як один говорили про те, що не могли читати цю книжку після епізоду, де головний герой переїхав кішку. Так, спойлер, там головний герой переїхав кішку. Я щойно прочитала цей епізод. Заінтригувало, <laughs> я йду далі. Не те, щоб я не люблю котів, я люблю котів, але окей, він переїхав кішку. Що далі? Чесно кажучи, епізод в Кідрука, де немає Бога, з, здається, цуценям, був набагато мені моторошніший.
Можна виправити.
Так.
Там не цуценя, там борсук.
Сам ти борсук, там було цуценя.
Борсука переїхали.
Цуценя.
Добре, приїхали борсука, а потім цуценя.
Там де переїхали борсука?
Де немає Бога.
Там приїхали цуценя, депутат виносив цуценяту нового, щоб кожного разу підібрати. Вони переїхали купу цуценят. Навряд би відео з борсуками набирали перегляди.
Ну все добре.
Таке во. Про що я говорила? Загалом, читаю танці з кістками далі. От, так що до наступного включення. Я читаю багато книг, в перервах знімаю про це відеоогляди. І от він мій влогмас, я продовжую знімати ролики про книжки. Насправді, по суті, весь мій влогмас цьогоріч – це великий один читацький щоденник, але окрім читання, я хотіла вам розповісти про серіал «Венздей», який я подивилася вже і готова поділитися своїми враженнями. По-перше, я явно старію, бо у мене все частіше проринається оце таке, знаєте, одвічне жіноче «я ж казала, я ж казала», ще в якомусь там ролику за вересень чи за листопад, уже зараз не пригадаю, про те, що вийде на Netflix класний серіал «Венздей». Вже тоді я знала, що він буде класний. Поясню, тому що я обожнюю Тіма Бертона. Я просто <laughs> обожнюю Тіма Бертона. І там, де торкається його рука, для мене це вже все просто одразу ж любов. Ну, подобаються мені такі от готичні, містичні фільми і серіали, які він знімає. Хоча тут, здається, він продюсував тільки 3 чи 4, коротше, половину, якщо я не помиляюся. Але в будь-якому разі, оцей такий горор, він збережений, і я прямо в захваті від того, як це вийшло. А у мене є претензії до Netflix. Я була переконана, що серіал вийде десь за тиждень або там за день-два до Хеллоуіна. Це мало б сенс. Але щось, можливо, не так. І вони, до речі, його і десь так і анонсували. Але щось зорі склались не так, тому поласували ми серіалом уже, власне, в грудні, в листопаді десь так. А в будь-якому разі, тобто, ну, набагато краще було б, якби це наклало ще на і так містичну атмосферку Геловіна, але, ну, як є. А щодо самого серіалу, то, звісно, у нас є головна героїня Венздей, яка відлюдькувата і ні з ким не хоче дружити. І У неї кепські стосунки з мамою, і оце все, і от вона потрапляє в школу, а в школі трапляються дивні дива. І все це, власне кажучи, там <laughs> побачимо стандартну таку підліткову історію, де дружба, перше кохання, стосунки з батьками, все це переплітається в дуже класну містичну історію, тому що у нас завжди є злодій, треба ж дізнатися, хто це. Я знаю, багато хто говорив про те, що ой, так дуже передбачувано, зрозуміло, хто злодій. Я вам скажу, ну, хто не злодій, а хто поганець. От. Так от, так, ми теж здогадалися, ми дивилися з Дмитром, десь, можливо, я знаю, за дві серії до кінця. Але мені здається, що так було задумано, тому що останні дві серії, коли ми намагалися, типу, оце, а він, а не він, а вона, а не вона, а точно, а як ти думаєш, оце було прям мені дуже сподобалось. Тому я вважаю, що це як в детективах. Хороший детектив завжди тебе наштовхує думати, а хто злочинець. Класно, коли ти не вгадуєш, але якщо ти вгадуєш десь на, скажімо так, на сторінці 300, це окей, коли ти вгадуєш на третій, то не дуже. Так от я не вгадала на початку серіалу, хто там хто, а от під кінець мені, власне, сподобалось. А щодо касту, я одразу ж впізнала цю, божечки, як її, лицарку з «Гри престолів», і вона така прям таких великих розмірів дама. Це і було зрозуміло в серіалі «Гра престолів», але тут прям дивишся і думаєш, ого. А ще друга вчителька, забула, як її звати, це Руденька. Теж, наскільки я розумію, має стосунок до сімейки Адамсів. Вона, здається, грала Венздей в цих перших екранізаціях, не перших, в других входить екранізаціях в 90-х роках. От, але дівчинка виросла і, ну, так нічого. А ще, знаєте, мені дуже сподобалась сама ось ця історія, так, закрита школа, містична якась таємниця, яку треба розгадати, дружба, стосунки. Чесно кажучи, якби це був серіал не на 8 серій та не на 8 епізодів, а такий великий, повноцінний, довгий серіал з купою епізодів, я би підсіла би і ото просто не злазила б з нього. Хоча, мені здається, взагалі, з огляду на Netflix, тому що по великому рахунку Netflix зараз задає тон і на інші, власне, теж компанії <laughs> типу Netflix, так, ера ось цих великих серіалів, типу там «Клону» 250 серій, мені здається, пройшла. Тобто ми приходимо до цих міні-серіальчиків, які можна подивитися за одні вихідні, от там на 8, на 10 серій максимум. Не те, щоб я розчарована чи не розчарована, це швидше факт. Хоча з моїх серіальних планів я подивилась тільки Wednesday, то тому що ми дивилися з чоловіком, там буквально по одній пів серії пізно вечором, коли я засинала.
От, тому я розтягнула це задоволення, ну, надовго. А все решта, корона не дивлена, Гаррі і Меган не дивлений. А там екранізація коханця Леді Четтерлей, та ви що, не знати, коли до них доберусь. І, ну, тому що дійсно вмикають світло, плюс треба якось коригувати власний час, власний графік, тому я не знаю, коли ви встигаєте це все подивитись, правда. І прям тішуся, що ви встигаєте і маєте змогу, і зараз теж маєте змогу дивитися це відео, за що вам дуже-дуже дякую. А що ви знаєте, мають про нову атракцію, заходжу часом до нашого мера читати коментарі. Дуже-дуже весело буває. От, чесно, здається, що певний відсоток людей до сих пір не докумекав, що у нас війна. Але, на щастя, ми з вами точно знаємо, що у нас війна. Тому внизу я залишаю посилання на нашу ініціативу «Читаю для ЗСУ», на Фейсбук-сторінку, де, власне, можна дізнатися про це детальніше і побачити наші звіти щомісячні, а також на картки, куди, власне, можна задонейтити. Я нагадую про це частіше, тому що частіше виходять ролики, так, тому обов'язково не забувайте. Взагалі підписуйтесь на сторінку на Фейсбуці, там багато-багато буктюб-контенту і, відповідно, також час від часу можна побачити про «Читаю для ЗСУ». Я не згадую про це в кожному ролику, бо, направду, не завжди згадую, що треба згадувати, так, але намагаюся завжди залишати в описі, і також, окрім того, аби ви точно не забували про те, що буктюб є, існує, ця ініціатива існує теж, то також посилання на нашу буктюб спільноту. Власне, я на даному етапі пішла дочитувати «Танці з кістками», бо я вже прочитала, мабуть, відсотків 80 книжки. Мені йде класно. У мене є тільки декілька запитань до головного героя, бо я це ж говорила про те, що не такий він невдаха, як його описують в оглядах. Забираю слова назад, <laughs> є таке щось в ньому від невдахи. Але про це все, я думаю, буквально сьогодні дочитаю, і цілком можливо, що під кінець сьогоднішнього відео ми з вами будемо про неї говорити, тому що книга року BBC посунула всі мої графіки, вірвалася і не полишає мене. А що мені здається, справа в тому, що це електронка. Я електронки отако швидесенько, як, це сказати, як сірники, як соняшник, як соняшникове насіння. Все, наразі все, до зустрічі з вами за мить. Ну що, друзі, я майже дочитала «Танці з кістками», можливо, скільки в мене там відсотків? 91, 92, каже мені мій рідер, і хочу вже поділитися своїми враженнями. Я на етапі, коли от вона, розв'язка. Чесно кажучи, саме в цей момент відірватися від книжки, це ох, як складно, але я себе змусила для того, аби записати вам декілька своїх думок. По-перше, я абсолютно точно розумію, чому це книга року BBC. Вона того варта. Варта в плані того, як написана ця історія, в плані того, що це непересічна тематика, це реально медичний трилер. Повірте, будуть місця, де нерви, ох, як будуть лоскотатися. Будуть місця, коли буде гидко, бридко, але що ж там далі? Отаке буде. Будуть моменти, коли ми <gasps> ого! Тобто буде багато-багато всього. Книга точно не для слабонервних. Тобто, якщо ви не знаю, при вигляді крові шмякаєтесь отако, то вам ця книжка точно не підійде, бо на моменті, коли головний герой відрізає комусь якусь частину тіла, трошечки буде, так знаєте, морозець по шкірці. Тому, мабуть, ну, беріть це до уваги. Медичний трилер – це не просто так назва. Однозначно, однозначно, я тішуся, що цю книгу прочитала. Тішуся, що от, власне, почала її читати буквально за день до оголошення <laughs> книги року BBC. І прямо зараз її так чудесенько проковтнула, бо з інших умов, мабуть, я б її трошки розтягувала, а тут розумію, що попала прямо в точку. Персонажі класні, я вірю в те, що відбувається, і загалом мені все дуже-дуже подобається. Я ще не побачила розв'язку, але я думаю, що я маю право вам розповісти свої враження, бо яка б там не була розв'язка, а вона точно якась буде вау, я підозрюю, бо вже, знаєте, по морозець по шкірі. <clears throat> Я думаю, що аби я зайвий раз вам нічого не спойлернула, а я можу, повірте мені, я вирішила, власне, записати свої думки саме зараз. Тому, якщо ви ще думали, читати вам танці з кістками чи не читати, то візьміть собі до уваги. Я зізнаюсь чесно, я подивилася на цю книжку ще, <clears throat> коли вона вийшла, як перша художка, яку видала Віхола. Ви ж знаєте, у мене дуже теплі і ніжні почуття до цього видавництва, от, і, відповідно, мені, знаєте, так, оскільки вони такі прям науково-популярна література, мені було цікаво, що ж вони видадуть з художки. І прям в десяточку попали, бо мені дуже зайшло. Але давайте <clears throat> йдемо з вами до ось цього. У мене, до речі, тут ви не бачите, слава Богу, що не бачите, тут такий мес в мене на столі робиться. Уже запаковані шкарпетки, бо Миколай <laughs> цьогоріч прийде за східним обрядом. От. Якби наступного року не знаю, але цьогоріч спакувала шкарпетки на завтра під подушку. <clears throat> Навіть Елі теж, я вам зараз покажу. Оця моя малесенька шкарпетка. Я думала, на що я їй таку дрібноту купила? А виявляється, я купила для того, щоб покласти Елі під подушку. До речі, я вибрала іграшку, все, вона прийшла. Я розумію, що та іграшка не під подушку, вона завелика, як для Еліної подушки. Я ж навіть не кажу про те, що в Елі немає подушки. Ну, неважливо. Мені здається, що традиції треба підтримувати з, типу як? З дитинства, мається на увазі, що прямо з супер-супер маленького часу, бо там кажуть, ой, там вона нічого не знає, не пам'ятає. Як на мене, це не має жодного значення. В будь-якому разі завтра буде фотка з цією маленькою шкарпеткою, нехай вона і не пам'ятатиме, ми знатимемо, що Миколай до неї приходив прямо, прямо, прямо ледь не з народження. <clears throat> І так, яке тут має число, 10 відкрила. Є мінус тому, ага, 10, значить 11. Є мінус тому, коли відкриваєш хаотично, тому що я ж без вас майже не відкриваю, майже. От, відповідно, от сьогодні, яке у нас 18, я ще на 11-му, яке, до речі, ніяк не можу знайти. Знайшла. Але я так зазвичай роблю з такими адвентами, які до 24 числа. І насправді то я Ой, тут дві цукерочки, можна поділитися з Дмитром. І насправді, от так вона виглядає, дві малесенькі цукерочки. І насправді я розумію, чому адвенти 24 числа, пам'ятаєте, так Різдво за західним стилем. І я дуже була б не проти, якби в нашу традицію війшов такий варіант. Бо обговорення цьогоріч ідуть і активно йдуть, але, як на мене, поки повністю так суспільство не прийме, і навіть не суспільство, а загалом церкви і так далі, тому подібне, до тих пір будемо з вами так, хто як. Але не буду вдаватися в свої <laughs> думки з цього приводу, бо навряд маю право говорити щось про релігію, просто покажу вам дві класні цукерочки. Ось так вони виглядають. Як на мене, дуже прикольно. Класно, що їх дві, тому що можна з кимось поділитися, і це дуже, направду, прикольно. Тому, як на мене, що я вам дещо покажу. Просто ми зараз біля мого стола, де багато-багато цукерки залишу в коробочці, де багато-багато всього. Ще хотіла вам показати ось такий крутий календарик відривний. Я уже третій рік, по суті, буду користуватися відривними календарями. А цьогоріч у мене календар від Орнер, називається він «Сміливість». Мені його подарувала моя хрещена, і це насправді дуже круто. Ну, не те, що вона мені його подарувала, а те, що він у мене є. А я насправді думала теж замовити саме його по одній простій причині. Я думала від Орнеру замовити фотоальбоми. Бо я вже декілька років думаю, мені треба фотоальбом, мені треба фотоальбом. А тепер розумію, що мені дійсно треба фотоальбом, бо в мене просто ціла купа Еліних фотографій і хочеться їх десь зберігати в якомусь одному місці, тому так, я ще точно буду робити замовлення від Орнер, але календарик у мене вже є. Мені дуже подобається ось ця традиція. Я не кожен день насправді то відриваю собі ці календарики, але мені прям направду подобається. А ще це класний, такий дуже патріотичненький, тому якщо ви часом шукали собі теж відривний календар, то зверніть увагу на ось цей від Орнер. Тепер абсолютно точно все. Мені здається, що найголовніше все вам розповіла, точно розповіла вам про книжку, яку насправді розчиталась, класно. І я ж це приїхала в Тернопіль. Тут мене чекає ось це, я пам'ятаю. А я думала, можливо, цього вечора, але ні. Дочитаю сьогодні «Танці з кістками», а ось це залишимо на, мабуть, завтра, післязавтра. Бо є ще декілька планованих відео, які <laughs> ви таки точно маєте побачити. Тому якось так. Наразі це все. Сподіваюся, вам сподобалось це відео. Вам гарного дня, прекрасного закінчення чудової неділеньки і набиратись сил до наступного тижня, бо далі у нас, гей, як на мене, останній прям такий робочий тиждень перед Новим роком. До речі, я ж казала про робочий тиждень і геть забула про те, що в зв'язку з військовим станом багато вихідних відмінили, тому розкажіть, як у вас є вихідні, немає вихідних, бо я собі взяла міні-відпусточку <laughs> саме на цей період, аби не гадати, є вони в мене чи нема. Тому цікаво дізнатися, як у вас. На цьому це все. До зустрічі! Здається, щось впало.